Олександр Олександрович, хотілося б ще раз почути вашу точку зору.
Так. Бо вона у відпустці.
От якщо є така <clears throat> ситуація на даний момент, що дійсно земля, ви виграли землю, Боярська міська рада, вона переходить в комунальну власність. Які наші подальші дії? Що ми будемо далі робити?
Ну, спочатку я зберу нараду, ну, взагалі, що ми можемо робити, ну, які у нас є важелі впливу на забудовника, на тих людей, які ну, там мають доручення чи не доручення, ну, я не зовсім <clears throat> ну, зараз готовий коментувати наші дії, які ми будемо, ну, робити, тому що треба пропрацювати з юридичним відділом, також, ну, які взагалі у нас важелі, що ми можемо зробити. Але от це точно, що ми цей будинок будемо здавати в експлуатацію. Це, ну, навіть не обговорюється, тому що така будівля, ну, не може бути не в місті Боярці. Це єдина 17-поверхова будівля, ну, яка зараз не введена в експлуатацію. Але ми і про вас не забудемо. Ну, як впливати на забудовника, якого вже нема, ситуацію я, в принципі, знаю і володію. Але, ну, щось прокоментувати зараз, ну, я не можу.
А яким чином немає забудовника?
Ну, я ж так розумію, що його вже нема, що він чи банкрот, чи...
Ні. Ні, вони не
Ну, є представник, офіційний представник компанії "Дніпровський круг", який представляє навіть інтереси в суді. Тобто компанія, вона є, вона не банкрот. Процедура ліквідації навіть навіть не почалася.
Ну, вона ще не ліквідована.
Не те, що вона не ліквідована, вона навіть не почалася. Тобто це є, ну, як дієва юридична особа, яка повинна виконати свої зобов'язання.
Ну, коли ми прийшли в суд і подали, що ми хочемо бути третьою стороною, так же ж?
Да.
Нас не долучили до справи, а ГУК долучили.
А ГУК
Поки буде створюватися робоча група, поки певні спеціалісти будуть розробляти план дій, Люди залишилися просто на вулиці.
І вивчати питання.
Я по факту взагалі на вулиці. Я живу так само і всі, так само і всі.
А що ви від мене хочете? Ви хочете до мене додому заїхати?
Олександр Олександрович.
До вирішення? Ну, а що?
Ні, ми просимо вас, щоб ви залучили представників з районної ради чи з районної адміністрації, нехай приїжджають, створювати якийсь круглий стіл, залучати цього представника Наталію Гук.
що? Я тільки за. Я тільки за. Залучу представників районної адміністрації, ради.
Нехай вона дає пояснення.
Можемо залучити хоч представників з обласної ради.
Ми не дамо здати будинок, поки з нами не вирішиться питання. Нехай приїжджають представники області, представники району, нехай вирішують питання з тими людьми, чиї квартири на даний момент продані або вони заставлені в банку під заставу. Поки з нами не вирішиться питання, будинок не буде здаватися, тому що нас з кожного року, року в рік, отак кожен обіцяє, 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 ми вирішимо, вирішимо.
А я вам нічого не обіцяю.
Ну, Олександр Олександрович, ми вас просимо, як представника влади, як нашого міського голову, ну, я не знаю, дуже звернути на нас увагу.
Я кажу, що ми будемо ну, робити Так. Все, що буде від мене залежати.
Все потрібно зробити все можливе і неможливе. Розумієте, ми 9 років просто не можемо нічого добитись.
Все, що буде залежати від мене, І все, що залежить від мене, я зроблю. Повірте. Я хочу це питання зняти раз і назавжди.
Якщо ви будинок не введете, а поставите питання, питання вирішити з жильцями, які мали отримати там квартири, і в яких є документи, з якими ви підписали. Не іменно Наталя Гук, ми проти неї нічого не маємо. Вона така людина на роботі. Ну ми проти, з нами підписувала компанія договір, і хай вони просто виконують свої зобов'язання. Ми перед ними виконали. У нас є акт, по якому ми виселялися.
Та я це знаю.
Ну це завтра ви так кажете, я знаю, завтра здається будинок і приходить, ви приходите і кажете, в мене всі документи на мою квартиру, чи на її, чи на другу, чи на третю.
Ви думаєте, що я
Що тоді мені робити? От що робити в такій ситуації?
А що ви предлагаєте робити мені?
Я предлагаю вам не підписувати акт, покуда не вирішиться питання з нами.
Ну, ви ж влада. Поки не вирішиться питання, не вводиться.
От і все.
Так воно ніколи, а якщо воно ніколи
Ну так, ну, ви підписуєте, ми на вулиці.
Все.
Ми оце у нас представники, саме ближче время, яке там буде, ну хай до здачі дому, щоб создалась якась создалась комісія.
Ми, я кажу, з понеділка, вона буде
І щоб нас дали нам, нас оповістили, щоб і ми прийшли туди і вирішували це питання з райдержадміністрацією, облдержадміністрацією і наші представники, ну і міська рада.
Звичайно.
Хто буде здавати в експлуатацію будинок, якщо Боярська міська рада прийме на баланс земельну ділянку разом з будівлею?
Ми спочатку отримуємо рішення суду, яке вступить в законну силу, а потім можна буде про щось говорити. Я станом на сьогодні не знаю, про що на судовому засіданні ви були присутні на останньому?
Згідно чинного законодавства.
Я не була, я справу не вела.
Згідно чинного законодавства, якщо буде такий можливий варіант, якщо Боярська міська рада прийме на баланс земельну ділянку разом з будівлею, хто в такому разі здає будинок в експлуатацію?
Буде рішення суду.
Будівельна компанія чи Боярська міська рада?
Поки не буде рішення суду, я обговорювати це питання не маю, в принципі, ніяких підстав.
Ну, тобто відповіді я не отримала. Ну,
Ну, я вам кажу, що треба спочатку вивчити.
Так тут же не питання землі, а будинок як.
Олександр Олександрович, я сама юрист і можу вам сказати, що земельна ділянка разом із будівлею, якщо ви приймаєте її на баланс, ви будете здавати
Це на сьогоднішній день є одне із ключових питань.
Ну, так не
його в експлуатацію. Не ГУК і не
Правильно?
порядок здачі, хто буде.
Дніпровський круг. І наше питання
Гаразд, побачимо.
Решта буде
отримання
Побачимо.
безпредметна розмова.
квартир наших, які нам обіцяли,
Побачимо.
Треба починати спочатку, а не з кінця.
залежить саме від вас. Розумієте?
Я ще рішення не бачив, а ви мені вже кажете про наслідки.
Олександр Олександрович,
Давайте зачекаємо, ось і все.
я вам кажу розвиток подальших подій.
А чого ви рішення? Вже ж пройшло 5 днів. Рішення винесли.
Ну, я не бачив його ще, це рішення.
Рішення суду ще не надходило.
Нам не надійшло ще рішення суду офіційно.
Ну,
А що, у вас представник на суди не ходить?
Ну, взагалі рішення завжди присилають, поки ще не було.
Станом на сьогодні переповісти про сам перехід засідання немає кому, тому що представник, який був на засіданні, станом на сьогодні в відпустці, буде в понеділок. Якщо вам потрібні будуть особисті коментарі представника, ви можете прийти в понеділок. Рішення не надходило до Боярської міської ради. Станом на сьогоднішній день.
Ну, давайте оце вирішимо питання, коли ми, слідуюче, на яке число ми опять зустрічаємося, і у вас у понеділок?
Понеділок.
Ну,
Понеділок тільки Понеділок
понеділок ми спочатку
ну, слідуючу середу ми
не вийде.
зберемося, ну, організуємо весь процес, і я ж кажу, що з вами зв'яжуться.
зустрічаємося.
Ну, це буде на наступному тижні.
Добре, на наступному тижні тоді ми зустрічаємося.
Хорошо.
Все. Дякуємо, вибачайте, що потурбували вас.
Дякуємо вам. Приходьте.
Прийде.
Дякую.